І всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і це моє нове відео. Сьогодні я просто йду, напевно, що на ферму. Так, піду собі візьму речі. Так, напевно, насіння сьогодні. А ні, так і візьму, напевно. Так. Всім привіт! Знову з вами вітаюсь. І надіюсь, цей. Привіт, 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 бачите, вам махаю. Сьогодні я йду просто на город, просто я провожу свій день, це просто мій влог. Так, йду, йду. Мені треба взяти мотигу. Сіт. Блін. Так, закрию двері. Іду. Блін, ну та боже, що я забула взяти? Ой, я в пічку нічого не зайшла. Так, берем. Так, насіння брати, то візьму нічого. Моркву і картоплю. Беремо і йдемо на город. Так, відкриваємо двері, закриваємо і йдемо. Так, скопуємо. Так, але я буду забирати тільки те, що виросло. Так, моркву забираємо. Оп, садимо назад. Так, забираємо оце, картоплю забираємо. Так, вже забрали. Пшениця ще не виросла, на жаль. Так, оп. Так, йдемо. Блін, бідно. Шкода, що не виросла. Ну, йдемо, йдемо. Оп. Так, дамо моєму сусіду вже. Житель, відкривай, я тобі урожай принесла. Блін, щось не хоче він відкривати. Блін, шкода. Тоді собі все лишу. Так, кладемо, але я це якось так розкидаю, щоб не було, що я потім цей. Оп-оп-оп. Так, блін, чого я всю морку не можу взяти? І це сюди. Тепер картоплю. Сіт, я всю картоплю візьму і отак. Оп, і сіт, я забула мотику покласти. Йдемо. Блін, що ти тут робиш? Ти на в мою хату заходити? Ти взагалі хто такий?
Я житель.
Ну добре, йду, йду, хай побуде тут, може пожити хоче. Пройшло 5 днів. О, боже, я тут. Подивіться, яке просто красиве болото. Грибочок, тросник. Ну, грибочку нам не треба, тросника треба. Може, поділюсь з сусідом своїм. Так. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і це моє нове відео. Подивіться, яке тут гарненьке місце, тут є тросник і багато чого. Так, оп, оп, оп. Сюди. Подивіться просто, як воно красиво дається на фоні цих дерев. Оп, біжимо, оп. Біжимо сюди. І йдемо відносити сусіду. Так, в першу чергу про сусіда треба подумати. Покласти? А ні, краще йому спочатку йдемо. Тук-тук! Сусіде, жителю, відкривайте. Блін, чому він не відкриває? Тук-тук. Добре, не хочеш, то не хочеш. Я йому пропонувала.
Пройшло 7 днів.
А, ой, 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 боже, який гарячий торт. А, боже, який гарячий, так, треба швидко цю плиту. Ух, кладем, кладем. Все. Такий гарячий торт. Блін, а ну зараз сіду. Блін, ні, не можу його сама з'їсти, сусіду додам. Якщо в нього ще й чай буде, то буде смачно. Тук-тук, сусід, в мене є тортик. Якщо у тебе чай є, то може поїмо? Тук-тук. Блін, не хочеш щось давати?
Ну, добре. Так, давай, ну тут. Блін, куди він ж пропав? Йду сама поїм. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Всім привіт, друзі, з вами я Свєта, і це мій просто влог, як я буду садити щось на городі. Так, берем. Так, ні, краще не візьму, буду посаджу те, що зібрав.
Сусід, житель, бро, виходь, виходь.
Кого ти клич? Ну,
Твого сусіда.
Ну, але ну, я його, наприклад, останній час не бачила.
Де він? Я теж його ніби не бачу.
Може, десь по селу ходить, може, поїхав в місто жителів.
Та ні, в тому діло, що я нікуди не їхав.
Як не їхав?
А коли ти його останній раз бачила?
Ну, до цього я чекав. 5 днів пройшло, 12, потім тиждень, ну 12 днів не бачила, зараз 13-й. А ну зараз попробую. Ух. Вони відкриті були?
Блін, мені страшно.
Так, нічого. А ну, ти постій там?
Добре, я постою.
Постою. Так, я йду візьму кайло, ну так, бо так якось не годиться. Оп. І йдемо. Відкриваємо двері, закриваємо. Обходимо. Так, і йдемо. Йдемо простукувати всі ці підлогу і цей. Буду простукувати. Блін, в дверку вперлась. Давай. Все, давай. Зашпортилась, блін. Так, проходимо. Блін, вже якось темніло, але. Проходимо, закриваємо і так, стукаємо все кайлом. Тук-тук. Так, ніби нічого нема поки що. Ну, ви це чуєте? Ви чуєте то? Є щось. А ну стійте. Це що таке? Так, стук. Ну, якось по-іншому стукайте. Стукайте якось реально по-іншому. А ну. Ну. Стійте. Що? Стійте, там скло було? Я думав просто, що це. Нема. Я думав, це кладовка. Що це взагалі таке? А ну. Зараз ми дізнаємося, хто вкраде нашого життя. Блін, боже, але як це тут скло просто стоїть отак? Я навіть би не подумала, то, що він спостерігає. Так, оп. Зараз ми дізнаємося. Три, два, один. Дізнаємося, хто.
Так, всім привіт, друзі, з вами я, житель 228 220, і це мої нові.
Житель, що ти тут робиш? Це в тебе їди, в тебе запаси тут, блін.
Ну я блогер, я житель 228, тому підпишись на мене.
Ти. Всі думали, що ти пропав. Що ти взагалі тут робиш? Ти комп'ютер свій, камеру, акваріум поклав, їду, ліжко, камеру. Це взагалі якось прям дуже, знаєш, так круто. Я краще підніму, щоб зранку ти був тут. Так, блін, там дощ. Піднімаюсь. Боже, щоб він зранку був. Що ви це? Канал Житель 228 якийсь, це взагалі.
Ще би сказав, що у нього назва каналу Мікеланджело. Це би я взагалі угорала. Так, проходимо. Так, іду спати. О. Ну, все, я проснулася, всім привіт, друзі, з вами я. А, ой, я вже з вами віталась, тому. Так, ідемо. Ну, йде він. Все, він тут. Житель!
А, що, та, а.
Ти що, всю ніч тут все нічкав?
А, та.
Житель, давай я тебе збодрю. Що ти, як ти?
Та нічого, я радий, то, що мій друг, братан, бро взагалі по життю знайшовся.
Ага, ну круто, круто, круто. Дуже круто, дуже-дуже круто. Ну, тому це добре. Добре, що він знайшовся.
Ага, не спорю.
Ну, стій. Так. Так, ну, я теж це вважаю, що це круто якось. Ну, бо скажи, якби він пропав, якось сумно б було, кого би ця хата була.
Ну, я сам не знаю. Якось не задумався навіть про це.
Ну, блін, ну тоді треба буде йти. Я рада, що це все обійшлося.
І я.
Ну все тоді, добре, зараз буде до зустрічі вже тоді. А ці! Ой, боже, що це таке? Що це таке? Ну. Блін. Прикольно. А на цьому я вже буду прощатися. Всім дякую за перегляд, всім, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!